Сьогодні ми з вами розберемо, як в'язати ось таку чарівну планку по нашому виробу. Для цього беремо наш виріб. Я буду показувати, звичайно, вам на зразочку. І ми з вами, зараз наша з вами задача набрати петлі. Нам потрібно набрати петлі повністю по всьому виробу кардигану, повністю від краю одного першої полички, пройти повністю по шиї і спуститися до краю іншої полички. Таким чином нам потрібно підняти всі-всі петлі. Для в'язання цієї планочки я використовувала дві пари спиць. Що будемо робити зараз ми? Я почну десь з середини, тобто, щоб не весь зразочок, це в нас умовний край. Ми беремо нашу ниточку, приєднуємо її до нашого краю умовного, ось таким чином. І починаємо піднімати петлі. У мене на каналі вже є відео, як я піднімаю петлі для планочки, але я все ж таки повторю. Ось таким чином я піднімаю в кожну петлю нашої з вами планочки. Зайшли, підхопили за дві половиночки, вив'язали. Будьте уважні, ось остання наша петелечка. Ось таким чином у вас має бути набрано. Далі, наступний крок, нам потрібно набрати наші петлі. Для цього нам потрібно набрати рапорт нашого візерунку, який складається з 6 петель. Потім у нас буде одна виворітня і одна петля, яку ми будемо з'єднувати з нашою планочкою. Тобто зараз нам потрібно набрати 8 петельок. Набирати ми будемо вузликовим методом, тобто йде наша ниточка, нічого ніде не відрізаємо. Ось так заводимо два пальчика за ниточку, заводимо нашу спицю на край, притримуємо пальцем і утворилась наша перша петля. Ще раз повторю, підхопили пальцями ниточку, розвели ось таким чином, обвели пальці наші два, завели спицю, витягли ще раз. Оп. Регулюйте між ними, щоб не було дирочок. 3.
ми маємо 8 петель. Наступний етап – пров'язуємо набрані з вами петлі. І перший ряд ми в'яжемо першу петлю виворітньою і наступні 5 також виворітніми петлями. 5, 6. Наступна сьома петля у нас іде лицьова. Пров'язуємо її. І восьму петлю нашу набрану ми будемо пров'язувати разом з першою петлею, яку підняли ми з планки. Ось таким чином разом. Дві петлі виворотні разом пров'язали. Ці не трогаємо, розвертаємо наше з вами полотно. Наступний момент. Першу петлю ви знімаєте, пров'язуєте наступну виворітню і в'яжете 5 лицевих і кромкову.
Так как у меня
Наша кромкова петля приймає участь у формуванні візерунку планки. Наступний момент, третій ряд, ми пров'язуємо 5 виворітніх, кромкову зняли 5 виворітніх. Наступна лицьова, і знову ми пров'язуємо останню петлю візерунку разом з петлею планочки, тобто дві виворотні разом.
Да, мегабест просто стаканом снимает.
Далі ми зробимо перше перехрещення. Для цього першу петлю зняли, пров'язали виворітню, і треба зараз перехрестити наші 6 петель.
Да, мне надо через
Я заходжу у візерунок, 3 петлі ось таким чином, ці 3 притримую і перевдягла, і знову. Тобто перехрестили. Перше перехрещення зробили ми. Тепер в'яжемо 6 наших лицьових петель.
І остання, це кромкова, ми її прив'язуємо також. Це був перший ряд перехрещення, де ми зробили перехрещення візерунку нашої планочки. Далі розвертаємо і в'яжемо виворітні ряди. Тобто наша планочка буде в'язатися наступним чином. Кромкова 5 виворітніх, лицьова і 2 виворітні разом. Розвертаємо наступний ряд до моменту перехрещення, тобто ще перехрещувати ми будемо в кожному шостому ряду. Другий ряд. Ми просто зняли першу кромкову, виворітня і 6 лицьових, тобто кромку ми пров'язали також лицьовою. Ось таким, бачите, чином у нас іде. І ви в'яжете в такому порядку косичечку, в такому порядку ви в'яжете візерунок, поки всі петлі не піднімете. Перехрещення візерунку робимо в кожному шостому ряду. Тобто у нас ідуть виворітні ряди, в нас непарні числа рядів, лицьові ряди парні. Ось таким чином, бачите, вже йде гарненька косичечка, це те, що ми бачимо. І у вас вийде ось така чарівна планочка.